Це клубна музика, так? До певної міри. Опопсіння, скажімо так. <laughs> Ну, я якось і Калуш не сприймала собі як дуже фолькову групу. Справа, я би просто написала інший текст, розумієте? <laughs> Тобто, а мене не поб'ють потім?
Ні.
<laughs>
Люди уявляють собі інтелектуалів нудними і зверхніми, але ми бунт, тому зруйнуємо цей стереотип. Не вчи вченого – проєкт, у якому ми робимо протилежне до назви. Вчимо експертів слухати сучасну українську музику. Сьогодні літературознавиця і поетеса Галина Крук буде слухати пісні гурту «Schmalgauzen».
Мені завжди важливий текст.
Угу.
Але я можу змиритися з текстом, якщо він не дуже високої якості, чи він не дуже, скажімо так, літературний, якщо це такий жанр музики, в якому він і не мусить таким бути.
Угу. А ви раніше слухали пісні Шмальгаузена або Шмальгауцена?
Е, так, вони мені подобаються.
Подобаються. А що думаєте про їхню творчість?
<laughs> Ну, я не можу сказати про всю їхню творчість, бо я, скажімо так, спорадично час до часу щось слухаю, я не орієнтуюся від початку до кінця. Але мені подобається, як вони працюють з образом, як вони працюють з е, звуковим образом і як вони доповнюють чи трансформують е, за допомогою музики е, літературні тексти.
Угу.
Так трагічно вродлива, як відверто ти пишеш вночі. Спинись, я благаю, спинись. Селянові очі хочуть розбитися в такті я.
Ну, духові тут прекрасні.
Розбитися в такті я, так невидимо звуки
Ми мусимо дослухувати, чи ми можемо зупинитись?
Як хочете, можете на паузу ставити вже, так?
Я не знаю, чий це текст, тобто мені важко сказати, але я через нього перечіпляюся. Тобто я би воліла, якби цей текст був, ішов, цям, ішов якоюсь іспанською <laughs> або ще якоюсь мовою, якої я не знаю, було би цілком окей. А тут в мене оця письменницька, скажімо так, назвемо це, е, я очікую трохи іншого і, скажімо, професійна деформація письменницька вимагає від мене трохи іншого тексту. Але те, що вони робили з авторськими текстами, з письменницькими текстами, мені дуже подобалось.
Угу.
Сеньорито Акація, добрий вечір. Я забув, що забув був вас.
Видно, коли натягуються певні слова в певний ритм, тобто коли збивається ритм. Видно, коли е, блукають наголоси, і воно, наприклад, е, виглядає, що так, текст підтягується до мелодії, до ритму, і, відповідно, таким чином, е, якщо людина... Е, я би це поправила, <laughs> скажімо так. Я розумію, що я тут не говорю як автор, який там намагається когось редагувати, так, але якби це стосувалося мого тексту і такої взаємодії, то я би цей текст вирівняла до того, як би він мав звучати. Е, я ще, це не цей випадок, але, скажімо, буває так, що текст не є досконалим, далеко не досконалим, але він дуже добре лягає на мелодію, там, наприклад. І тоді ти пробачаєш якісь мовні огріхи, ти чогось не дочуваєш. Але тут багато чого все-таки так муляє трошки камінець черевику.
А кліп як вам?
Насправді, е, кліп ніби з кліпом все добре. Тобто я не вдивлялася в кліп з точки зору е, людини, яка там аналізує кліп. Це для мене не професійна сфера моя. Відповідно, я її просто сприймаю. Так як, відповідно, я й не аналізую, коли я слухаю музики. Тобто я не аналізую, я там можу відзначити, що там партія духових хороша, там, чи ще якийсь там перехід красивий. Е, е, але, наприклад, або щось подібне до чогось, що, що вже колись звучало, так, щось, щось когось іншого нагадує, це помічаєш. Але зазвичай е, я не аналізую аж настільки глибоко, оскільки це не моє ні музики, ні, ні відео.
Хоч на чорне один постамент. Зацементований, стомлений янгол. Вулиця вулиць, ліхтарі, кабаре, на дні попільнички.
Мусила додивитися до кінця кліп, тому що він в цілісності. Це теж цікавий такий момент. Тут зовсім інша історія. От я не знаю, від чого залежить. Попередній текст був дуже сирим, а цей текст хороший, він створює образ, він образний. Він може бути теж місцями не завжди, тобто не йдеться про те, що текст Який звучить з музикою, що він мусить бути правильними реченнями, якимось там, скажімо, повний набір художніх образів, але він мусить створити якусь, навіяти щось, сугерувати. І отут, власне, є цікавий момент, він такий рваний цей текст, але в ньому він дійсно дає нам можливість оцю історію побачити. І, можливо, за рахунок того, що тут немає таких слів з неправильними наголосами, я за нього не зачіпляюся. Я його просто приймаю. І коли ти не маєш чогось такого, що тебе починає там дратувати, налаштовувати проти, то ти дозволяєш цьому тексту на тебе діяти. А музика, зрозуміло, тут музика прекрасна, мені все подобається тут, як воно звучить, як в кліпі воно згране разом. Якщо аналізувати текст, він там до кінця розпрозорюється, все нормально, з'являється гумор, з'являється цей момент виходу з ситуації, бо я вже не знала, як що тут далі, тут дуже багато жіночих імен. Вони якось всі так хаотично нагромаджуються, що можна тут заплутатися. Насправді мене трошки дратують неточні рими, які тут деколи дуже примітивні, краще б їх, наприклад, не було. Чому може бути абсолютно хорошою, хорошою пісня, в якій не обов'язково мусять бути рими. Це ілюзія, що пісня мусить бути заримованою. Люди її запам'ятовують не обов'язково з римою Дженіс Бейліс, бо це якось так трохи воно так трошки, трошки мені слух ріже. Сниться в'язниця, теж така рима, м'яко кажучи, не, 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 най, не найкраща. Я не знаю, мені цікаво, як з цього тексту може вийти пісня. Тобто мені важко уявити, але оскільки текст гуморний під кінець виявляється, то, то підозрюю, що може.
Є у Марії, та все ж вночі одна сниться і очі ті. Вже сіка ніч, у кабріолеті лечу. Очі одна сниться і очі ті, для мене як в'язниця, я знов забув усі.
Бачите, тут цікавий момент. Музика дає шанс цьому текстові, але, скажімо, все одно мені не зрозуміло, якщо коли я би просто його слухала, коли, би, коли я просто дивлюся текст, мені дійсно краще не бачити титрів, які йдуть на екрані. Тому що я не думаю, що це всі люди так роблять, але я думаю, що люди, які пов'язані зі словом, вони аналізують це для себе. Тобто я, наприклад, в цьому тексті, якби я його робила, <laughs> знову ж, я завжди проєктую, коли я аналізую щось, я проєктую це на себе. Я розумію, що це е, е, ну, зухвало, бо я не робила цього тексту, так, я, я працюю з іншими. Але в мене теж був досвід роботи з, з музикантами праці, коли я писала текст на замовлення. І там дуже багато виграшних моментів, які можна було, з якими можна було погратися. Тобто лікар, лікар, і там можна було і, і Джесіка, і... Тобто можна було зробити його з точки зору літератури смачнішим, якби це робила людина, яка професійно займається текстом. Дуже різко може відрізнятися, коли це професійний текст і коли ні. Я це бачу, я це відчуваю, і мені, коли вже порівнювати, мені подобаються набагато більше тексти, які, тобто пісні, які зроблені з професійними текстами. Хай вони будуть або текстами, зробленими професійними авторами, які чують. Скажімо, якби я бачила суто цей текст, я би йому взагалі шансу не дала. З музикою він отримує шанс, а відповідно і ти можеш там пробачити чи не дочути якісь там речі, які тебе, тобі ріжуть слух, і ти можеш сказати, ну добре, гарно, все разом, нічого, <laughs> так нормально звучить. Бо насправді настрій створюється, емоція хороша, атмосфера чудова, і ти там можеш змиритися з цими паняночками з Трускавця, які невідомо. Тобто я би в моєму варіанті я би цього Трускавця тут не давала абсолютно, бо він мені так щось, скажімо, це рушниця, яка повішана. От для мене будь-який образ дуже конкретний, це руш... особливо пов'язаний з якимось там або конкретним іменем, або, наприклад, з, з, з топонімом чи ще з чимось. Це дуже часто може бути рушниця, яку навіщо вішати, якщо ти нею не будеш далі нічого робити. Тобто, якщо вона просто там висить і, і не грає, <laughs> скажімо.
Ви згадали про лікаря і лікер, а що б ви ще там змінили? От як
<laughs> Ну, тут невдячна справа, я би просто написала інший текст, розумієте? <laughs> Тобто, і не, і не факт, що з точки зору професійного, ну, тобто навіть не професійного музиканта, а не факт, що з точки зору е, Музиканта чи виконавця, який працює з, з масовою культурою або широкою, з поп, з рівнем поп-культури, наприклад, не факт, щоб цей текст, який би я створила, що він би підійшов. Тобто не завжди професійний е, текст, не завжди поетичний текст може стати хорошим матеріалом для пісні. Е, тому що якщо текст складний, і ми його чуємо лише винятково на слух, якщо ми не маємо змоги його е, почитати очима, то ми будемо його сприймати, так скажемо, не цілим, ми будемо пропускати певні слова, е, особливо складні місця чи складні метафори будуть губитися. Тому завжди, коли професійний текст або літературний текст пристосовується і лягає в основу якоїсь пісні, часто його спрощують, часто, наприклад, викидають найскладніші моменти або додають якісь повтори, щоб його трошки розбавити. Густина поетичного тексту професійного, вона зазвичай набагато більша, ніж густина співаного тексту, того, який виконується і лягає в основу пісні. Тому, як правило, найкраще, коли це текст пишеться відразу з розрахунку, що це буде музичний текст. Скажімо, це той шлях, яким можна здобути собі ширшу аудиторію. Звичайно, що не до всіх промовляє, можливо, той стиль музики, який вибирає собі автор, але він дозволяє, музика дозволяє автору увиразнити теж те, що він хоче сказати. От Жадану ска пасує до його текстів, і мені здається, що він там, чи реггі десь там у нього в попередніх версіях було теж, воно дозволяє цим текстам зазвучати. Чи, скажімо, я пригадую ці всі колаборації, які були в Іздрика, і зрештою в мене теж був досвід з Іздриком, ми виступали з кількома проектами, теж це вже було давно, це вже було більше майже п'ятнадцять років тому, так що <laughs> то тоді це були такі в нього такі варіанти, час, це що, ще до їхньої співпраці з Семенчуком було, це були варіанти таких джазових імпровізацій, тобто Іздрик імпровізував, я читала. Але це не було виконання не музичне, тобто це читання.
Час від часу я гірша від часу. Я псую навіть те, що йому не під силу. Розкладаю слова на заперечні частки, взагалі позбавляю їх слова.
Я дуже люблю різну музику. Я так само, як з літературою. Я люблю різні тексти, різну поезію. У мене настрій змінюється, і в мене змінюється те, що мені б хотілося слухати. І, скажімо, одного разу до настрою це може бути Нік Дрейк, другого разу це може бути Ніна Сімон, чи той же ж Стен Гетц, чи, скажімо, це може бути якась така фольклорна іспанська чи андалузька, якесь фламенко, якесь ще щось. Тобто я дуже люблю фолькову музику. Я е, фолькову, але таку, власне, дуже чисту, е, де нема цього <laughs> опопсіння, скажімо так, де нема цього натягування цієї музики на якусь таку дуже популярну, е, там, е, нема цього естрадно-популярного вирішення, скажімо. Е, я люблю, боже, як ж цю виконавицю звати? Шведську, шведку, шведку. Ха, забула. Не скажу вам. Е, прекрасно, вона виконує таку е, одну, одну із таких дуже північних народностей. Вона, е, я, може, до кінця розмови згадаю її, <laughs> або потім вам дошлю. Е, Бойне, Марі Бойне, е, згадала вже. Власне, вона співає в... Це такі північні фольклорні мотиви, але настільки глибокі, що мені це відгукується на якомусь такому дуже архетипному рівні. Воно мене так зачіпає глибоко. Я нічого не розумію, про що вона співає. Але воно мене так іноді настільки підживлює. І це стосується якихось етнічних і африканських, скажімо, етнічних, дуже-дуже глибоких мотивів. Я пригадую, колись я була на такому фестивалі WoWiWo, Worldwide Words. Це в Данії було, і він збирав дуже багатьох виконавців музики, не музики, а spoken poetry. Це була така виконавська поезія, яка часто сусідує з музикою, з виконавським таким чи співом, чи ще чимось. І там було десь близько сорока виконавців, ну, з усього світу, але сорока з Африки, з різних країн. І це просто було фантастично. Це хтось співає соул, хтось джаз, хтось якісь такі абсолютно в режимі там якихось барабанних таких ритмів африканських. Ну, насправді це дуже класно, мені подобається таке.
Хоча сім'ї мене любили, мама називала мене Нео, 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 Нео.